Мої вітання. Ви дивитеся СТС. Це програма «Даю слово». І сьогодні наш співрозмовник, заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Олег Клименчуков. Вітаю вас, пане Олеже. Традиційно на початку нашої програми невеличкий бліц. Я прошу вас відповідати дуже стисло на ці питання. Найбільший клопіт заступника Сумської обласної військової адміністрації Олега Клименчукова.
Відновлення.
Відновлення. Чи встигла Сумщина стати для вас рідною?
Так, це любов з першого дня.
Відбудовувати важче, ніж будувати?
Це різні напрямки, це різна робота.
Перше, що зробите після перемоги?
Візьму вихідний і приїду в свій рідний зал, з якого починав тренуватися.
Угу. Ну, а тепер більш докладніше про вашу роботу. 42 дні територія Сумщини частково була під окупацією. До сьогодні 22 громади майже щодня обстрілюються ворогом і продовжується руйнування. Взагалі, які наслідки від всього цього ми маємо і який обсяг завданої шкоди нашому регіону?
Якщо ми починали навесні, у нас була така загальна інформація, яку нам надавали громади, десь близько по 1800 до близько 2000 руйнацій різних, то на сьогоднішній день в базі, яку ми збираємо, 3600 зруйнованих або частково пошкоджених будинків. Взагалі, в основному, це стосується вибитих вікон, дахів і те, що можна відновити, те, що буде ще багато років служити. Тобто цим ми на сьогоднішній день і займаємося. Але знов таки об'єм величезний, він постійно додається.
Я так розумію, що виходячи з цього, важко назвати район, там, регіон, де найбільше таких пошкоджень. Чи вздовж кордону це практично скрізь?
Абсолютно не важко. На сьогоднішній день з 5 районів Сумської області впевнено тримає таке антилідерство, назвемо це Ахтирський район, який має 1700 об'єктів, які пошкоджені. На другому місці це Сумський район, і далі вже Шосткинський, Конотопський, і є навіть частково є невеличка кількість пошкоджених об'єктів і в Роменському районі.
Сумська обласна військова адміністрація знає про всі об'єкти.
Сумська обласна військова адміністрація знає про все і про всі об'єкти. Але правильно було б не тільки знати, правильно ще мати деталізацію по кожному об'єкту. І це велика робота, над якою ми сьогодні працюємо. Ми створюємо єдину таку державну базу, ми учасники цього процесу. І кропіткою працею по кожному об'єкту зараз намагаємось надати максимально повну інформацію, хто власник, на де розташована, яка кількість, наприклад, вибитих окон або якої форми пошкодження. І все, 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 що може знадобитися нам для відновлення, і абсолютно все, що може знадобитися для нас як отримувачів державних коштів, як отримувачів в тому числі і гуманітарної допомоги. Це дуже важливо знати не тільки загальну кількість, але і що саме зруйновано, які верстви населення постраждали найбільше від цього, і що відбувається зараз, що відновлюється зараз. Тому створена така електронна платформа, називається Державна система обліку руйнувань та оцінки пошкоджень майна, яку ми кожного дня вносимо нові дані. Більш того, ми пішли трішечки далі, ми долучили до цього громади, органи місцевого самоврядування, так як саме від їх даних залежить повнота наповнення створення цієї бази. І сьогодні вже 44 громади мають спеціаліста, який відповідально вносить цю інформацію і створює нам таку повну загальну базу, яку вже ми використовуємо її зараз і будемо використовувати на майбутньому.
Ну, днями ми бачили інформацію, що незадоволена обласна військова адміністрація саме реакцією там керівників громад деяких, що не всі об'єктивно висвітлюють інформацію. Є таке?
Дивіться, ми маємо всіми доступними для нас інструментами і силами прискорювати цей процес і робити його якісним. На жаль, були і є, і досі залишаються ті громади, які не виконують так швидко дану необхідну роботу. Тому ми і в такий спосіб висвітлюємо. Я думаю, що громадяни мають знати своїх героїв, і це дуже важливо, тому ми пришвидшуємо таким чином, ми пришвидшуємо.
Пришвидшать їх <laughs> самостійно, да.
Дивіться, для чого це робиться? З цією базою даних так само виходить і уряд, і Офіс президента, і ми отримуємо допомогу згідно тих даних, які надані громадами, які надані областю. Якщо керівник якоїсь громади виходить на пресу і каже, що в мене 1500 або 2000 зруйнованих об'єктів, а ми бачимо реально, ми навіть не половину, навіть ще менше бачимо, то виникає питання, якщо в тебе є така кількість об'єктів, будь ласка, надай їх в цю базу. Чому приклад, такий позитивний приклад, Велика Писарівська громада, більше 500 пошкоджених об'єктів. Невеличка громада працює з перебоями електроенергії, під постійними обстрілами і зараз працює, але вони змогли, зорганізувалися і за короткий час видали в цю базу всю інформацію.
А інші цього не можуть зробити. Ну, в мене питання. Тому треба це прискорювати. Це користь не тільки для якихось там окремих чинів, це користь для всієї громади, для всіх людей.
Ну, дивіться, пошкодження, житлові будинки, садочки, лікарні, підприємства, господарства. От чи реально відновити все? От всі з них, з цих об'єктів? Чи є такі, що...
На 95% абсолютно реально все відновити. В нас більша кількість пошкоджень, як я вже сказав, це вікна або дах, це поточним ремонтом можливо все зробити. Тому все, що стосується лікарень, в більшій мірі лікарень, житлових будинків, як приватного сектору, так і багатоквартирних будинків, школи, садочки, все це можливо відновити, воно буде працювати, і ми цим активно зараз займаємося. На самому початку цієї роботи обласна військова адміністрація оприділила близько 300 об'єктів, які потребують від першочергового відновлення, і ми по цих об'єктах почали працювати. Це в основному об'єкти критичної інфраструктури, це соціальні об'єкти, тобто такі, які обслуговують велику кількість населення, тобто енергопостачання і так далі. Для чого це було зроблено? Для того, щоб ця трагедія, ця катастрофа не стала для всієї громади, для всієї території. Ми маємо зробити так, щоб світло було в кожній родині, щоб була вода, газ, тепло.
Угу. Ну, от дивіться, Сумщина, ми всі пам'ятаємо, однією з перших отримала 250 мільйонів на відбудову. От на що вистачило цих коштів?
Сумщина в числі 4 областей отримала 250 мільйонів. Для прикладу, Чернігівська також 250, Київська 400 і Житомирська 100. А 250 мільйонів ми розподілили на 4 наші департаменти. Це житлово-комунальне господарство, освіти і науки, це департамент капітального будівництва і це ДП «Дороги Сумщини». А дані кошти були використані виключно на, повторюсь, але виключно на об'єкти критичної інфраструктури, плюс департамент капітального будівництва взяв на себе багатоквартирні житлові будинки. Знов-таки, для чого це було зроблено? Тому що в багатоквартирних будинках живе велика кількість людей, і там необхідно, ну, вконче необхідно робити в першу чергу, тому що це великі верстви населення, і це реально, правильно і раціонально саме так витрачати ці кошти. Сказати, що 250 мільйонів вистачить на все відновлення в Сумській області, ну, ви розумієте, що це, ну, звісно, це нереально. Але це нам дало запустити цей процес і попередити якісь критичні ситуації саме з інфраструктурою. Ми навіть під обстрілом, навіть враховуючи те, що ми прикордонна область, ми сьогодні, по суті, Не маємо якоїсь критичної ситуації. Або ми їх бачимо і знаємо, як з ними працювати. Це і по ТЕЦ, я думаю, ви сьогодні запитаєте в мене так само. І по багатьом іншим об'єктам. Ми більш-менш живемо в контрольованій ситуації, в нас відновлюється достатньо швидко. І, ну, я би сказав, що таке основне наше завдання відновити і запустити ще економіку, щоб вона так само працювала, щоб люди звідси не виїжджали, щоб вони залишалися, продовжували працювати. Це наше головне завдання.
Ви знаєте, от нещодавно міністр інфраструктури озвучив от певний перелік відновленого у нас на Сумщині. Там 497 приватних будинків, 155 багатоповерхівок, 31 школа, 27 об'єктів житлово-комунального господарства, 19 закладів охорони здоров'я, 14 адміністративних будівель, 11 садочків, 7 закладів культури і 6 закладів вищої освіти. Це вірний перелік? Чи вже є якісь зміни?
По-перше, це достатньо приблизний перелік буде по приватному сектору, тому що відслідкувати 100%, як рухається відновлення по приватному сектору, складніше. Ви знаєте, що багато люди хтось не чекає, коли до нього прийдуть відновлювати за свої кошти, так, власноруч роблять ремонти, тому цифра в принципі більше. А якщо брати школи, садочки, лікарні, то так само ми вже сьогодні в вересні, в жовтні ми закрили багато освітніх об'єктів та об'єктів медицини. І на сьогоднішній день взагалом, разом, я думаю, з багатоквартирними будинками більше тисячі об'єктів, які відновлені.
Ну, як на мене, оцей список якось завеликий для 250 мільйонів. Чи були інші джерела?
Він дійсно загальний список, який об'єднує і інші джерела. А коли надавалась ця інформація, враховувались дані по міжнародним організаціям, донорам в тому числі. Тож і вийшла така загальна цифра. І так само там було враховано кошти органів місцевого самоврядування. Тому не може бути відновлення тільки на ту, ну, достатньо така, я не скажу, що вона в повному обсязі відповідає нашим потребам, але не можемо ми тільки на 250 мільйонів зробити повністю відновлення.
Тобто відновлення – це справа загальна, справа всіх.
Це загальна справа, це справа всіх, але я все-таки зазначу, що державі тут належить лідерство. І основна частка відновлення – це саме державні кошти, це і 250 мільйонів, які ви тільки що назвали, і є ще 135 мільйонів, на які на будматеріали.
На матеріали, так?
Значить, ви знаєте, що підписаний тристоронній договір, по якому Укрзалізниця, платник, замовник, обласна державна адміністрація отримують будматеріали на відновлення. І в тому числі ми робимо акцент, щоб ці будматеріали йшли на відновлення саме приватного сектору.
Це ще додаткові 135 мільйонів для відновлення. Тому частка держави, вона безперечно найбільша. Але приємно сказати, що в нас сьогодні є міжнародні організації, це і АКТЕД, які взяли на себе там близько 500 домогосподарств відновити соціально незахищених верств населення, і вони сьогодні це роблять. І, до речі, залучили виробника вікон місцевого сумського. Це також приємно, що вони працюють і по Сумській, по Полтавській і по Харківській області через сумського виробника вікон.
Податки і економіка.
Податки, так, економіка має працювати. Так само хочу відзначити ООН. Сьогодні вже відбувається презентація. ООН планує допомогти тисячі родин у відновленні. Це будуть кошти на відновлення від 1000 до 3000 доларів, в залежності від ступені руйнації. І це також така велика частка, яка, по суті, нам, ну, це для нас суттєва допомога.
Дороги і мости, які активно будували минулого року в рамках великого будівництва, були значно пошкоджені ворожою технікою, зруйновані задля безпеки регіону. А на сьогоднішній день наскільки успішно вони відновлюються?
Про дороги мости окремо треба сказати і відзначити. Дивіться, ми по минулому році, ну, по-перше, що представляє мережа автомобільних доріг в Сумській області? 5100 кілометрів – це дороги місцевого значення, це величезна мережа. 2000 – це державні дороги. На 21 рік ми мали там близько мільярда на місцеві дороги і там в два або в три рази більше на державні дороги. На сьогоднішній день з чим ми працювали в цьому році? В нас сума по дорогам місцевого значення була в 10 разів менше, і так само по дорогам державного значення вона була в 10 разів менше. Але на відміну від навіть слабкого фінансування, тут була проведена колосальна робота. Ну, багато людей в нас виїжджали з області, бачили, яка була ситуація. Зараз приїжджаєш в область, по дорогах можна їздити, вони всі в більшій мірі проїзні. В нас і тротуари, і знаки, і мости сьогодні відбудовуються. Ще по дорогам ми налічували близько 1000 кілометрів пошкоджених автомобільних доріг. Це вже і державні, і місцеві дороги. На сьогоднішній день основні проблемні місця, там, де неможливо було проїхати навіть позашляховиками, ми вирівняли, ми привели їх в проїзний стан. Це дуже важливо, тому що коштів для того, щоб робити повноцінно, немає. Плюс на сьогоднішній день законодавство не дозволяє нам робити капітальні ремонти доріг. Тому ми аварійними, ямковими ремонтами ми виходимо з цієї ситуації. Так само окремо зазначу по мостах. В області зруйновано 15 мостів.
Із них чимало великих і значущих.
Із них чимало великих. І сьогодні ви можете побачити, що вже 10 мостів або відбудовуються, або будуються тимчасові споруди, як, от, наприклад, це в Кліментово. І темпи вражають. Ми не будемо чіпати ті мости, які знаходяться на прикордонні, нам не дозволять цього і військові зробити. І взагалі це, ну, на жаль, це не питання сьогоднішнього дня. Але основні транспортні артерії, такі як Новомутин, Кліментова, Бішкінь, ми відбудували або відбудовуємо в даний момент. Це дуже приємно. Я бачу темпи цієї роботи, а головне, що ми бачимо людей, які користуються цими мостами, і ми спілкуємося з ними. Це дуже приємна робота.
Ви вже сьогодні згадали про Охтирську ТЕЦ, і, до речі, от в цьому списку, який я зачитувала, і немає цього об'єкту. Чи встигли щось зробити по ТЕЦ, і чи буде в Охтирці опалення? Питання номер один.
А по ТЕЦ йде робота по трьох напрямках. Перше – це місцеві кошти, близько 27 мільйонів на відновлення пошкоджених конструкцій в Охтирській ТЕЦ. В Охтирській ТЕЦ, до речі, є цілий водогрійний котел, який 50 МВт, який зберігся, і він буде працювати в сезон. Тобто, коли почнеться опалювальний сезон, цей котел запрацює. Тому по Охтирці все буде в штатному режимі, все буде працювати. Паралельно на кошти з державного резерву 86,5 мільйонів будується ще один водогрійний котел. Там роботи планувалися завершитись на листопад, але зараз працюємо над тим, щоб це було прискорено і темпи були швидшими. І так само паралельно будуються два альтернативні котли на щепі, будує НАК «Нафтогаз», які на сьогодні вже є зроблена велика робота. Я думаю, що в листопаді ми вже будемо мати ці котли в роботі, в дії.
Тобто форс-мажору в Охтирці не буде.
Всі служби, і обласна адміністрація, і будівельники, і орган місцевого самоврядування працюють дуже активно над тим, щоб цього не було. Ми плануємо увійти в опалювальний сезон в срок.
Чи загалом підраховували, скільки коштів потрібно, аби відновити Сумщину?
Теж питання таке дуже, дуже широке. Дивіться, якщо А якщо ми будемо рахувати тільки квадратні метри, це буде одна цифра, і це буде цифра тільки на відбудову. Ми маємо все ж таки брати, на жаль, шкода задіяна країною-окупантом, Російською Федерацією, вона набагато більше. Від нас виїжджають люди, в нас закриваються бізнеси, в нас є і недоотримана прибуток, і ми, окрім прямих витрат на відбудову, ми несемо ще більше витрати на відновлення економіки. Тому ця цифра, я думаю, що буде достатньо велика. Я сподіваюся, що я впевнений, що вона буде достатньо велика, але недостатньо для того, щоб в повній мірі все відбудувати, як було на довоєнному рівні. Ми обов'язково обрахуємо саме пряме відновлення, як тільки повністю запрацює електронна база обліку, і ми вже визначимося з відновленням, і є методика, яка це підраховує. Але ще раз зазначу, втрати набагато більше саме від супутніх процесів.
Ну, і всім вже зрозуміло, що не буде так, як було до 24 лютого, вже ніде <laughs> і ніяк. Але все ж таки життя продовжується. І, Олег Володимирович, ви свого часу були керівником школи вищої спортивної майстерності, ви професійний спортсмен, можна так сказати. Сьогодні чи є місце для спорту у вашому житті як заступника голови адміністрації і взагалі в особистому?
Я в минулому професійний спортсмен, сьогодні моя професійність і спортивна підготовка повністю в роботі, в тій роботі, яку я виконую. Тому я вважаю, що ця робота також пов'язана із спортом. У нас дуже багато нарад, дуже багато підготовчої роботи. Тому це також для мене така спортивна підготовка. А якщо питання в традиційному сенсі, то дійсно я інколи маю час і беру участь і у велопробігах, які роблять, і ходжу в тренажерний зал, як всі. Тому для того, щоб бути в формі і нормально працювати активно, треба займатися спортом. Я завжди знаходжу для цього час.
Ну, загалом наша Сумщина завжди славилась спортивними традиціями. Чи мають вони сьогодні продовження в умовах воєнного стану? Чи цьому приділяє військова адміністрація зараз увагу?
Мають і на відміну від багатьох областей, які знаходяться не в прикордонній зоні, ми все ж таки нам вдається проводити і змагання, ми відновили і навчально-тренувальні збори, тому впевнено можу сказати, що наші спортсмени При справі, вони займаються, вони тренуються. Ми маємо досягнення вже в 2022 році. Ну, по-перше, всі знаєте, що наші 8 спортсменів Сумщини брали участь в Олімпіаді. Це 5 в зимовій Олімпіаді, це 5 лижників і 3 біатлоніста. Наші спортсмени брали участь у всесвітніх іграх і так само мають медалі в цьому. І ми приймаємо участь у всіх рейтингових змаганнях, які проводить Міністерство молоді та спорту, а також і в міжнародних. Це і спортивна акробатика, спортивна аеробика, кульова стрільба. У нас срібло було на Олімпіаді, і пляжний волейбол, так само ми маємо срібну нагороду.
Навчальний рік так само почався для спортивних шкіл Сумщини, в тому числі.
А для спортивних шкіл Сумщини спортивний рік починається 1 січня і закінчується 31 грудня. І він, в принципі, без зупинки працював і працює на сьогодні далі. Тому велика вдяка тренерам, які змогли зберегти цю роботу, які продовжують і, ба більше, не тільки продовжують, але й мають успіхи.
Ну, ми вам дякуємо сьогодні за розмову. А нашим глядачам нагадаємо, що гостем програми «Даю слово» на телеканалі СТС був заступник голови Сумської обласної військової адміністрації Олег Клименчуков. На сьогодні все. Втім, слідкуйте за оперативною, вчасною, корисною інформацією. На все добре.